Полетіло вчора ввечері 10 11. Пробили сущу стінку, Потім вікна, криша, рай, ну і сама господарка з травами поліклініки. Попечені руки. Ну і, мабуть, трошечки кантузило. Бачите, які Це Ми вивозимо з хати, це в неї на кроваті були глибине. На данный момент она заходила откуда спала. Да, и глыбку вот мы отсюда вот забираем. Глыбу, то есть, чтобы вы поняли, с по откуда вы. мы их выводим. Короче, цель весь кусок упал. <coughs> мы якось не захотили по кирпичику, а захотим ну, цельным куском. А, ну ага. и еще скатываются сколько продуктов. Снарядив. Це именно сколона тогда. І воно був десь отам далі прильот, а потім оце другий, і ми вискочили, в підвал побігли, а потім десь третій аж там. Оце воно, видно, так летіло, з якою це силою воно летіло, так воно відволим летіло в летіло. Щось пробила Дирку, і це тут покалічило нам двері, які стояли 50 років. Ще б стояли 50, років, не ця гусня чортова. Ну і оце ось, ось у холодильник мені черконули. І ось омойку. Це таке не страшне. Це не страшне. Тут ніхто не жив, тут. а оце отут. Живе це? Ну живе Діма тут. Оце mm -hmm. в нього гараж пострадав.